Доброго дня, друзі! Вітаю вас у медіа-центрі «Україна Lviv». Мене звати Андрій Конько, і я запрошую вас на черговий наш сьогоднішній брифінг. Він присвячений міським програмам Lviv по соціальній підтримці військових, ветеранів, а також їхніх сімей. І хочу вам представити сьогодні з нами Ігор Кобрин, начальник управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради, і пані Світлана Ткачук, керівниця Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. І, пане Ігоре, я хотів би, щоб ви спочатку розповіли про те, що місто робить для наших захисників.
Доброго дня. Дякую за можливість озвучити наші ініціативи, які в місті насправді впроваджуються ще з початку війни. Війна розпочалася в 2014 році, і місто з 2014 року запровадило певні комплексні програми для підтримки військових, їхніх сімей, родин, військових частин, і, відповідно, ті програми реалізовуються і досі. Єдина відмінність від того, які вони були реалізовані в 2014 році, з яких, до речі, брала приклад більшість міст країни і навіть деякі урядові постанови, які потім були розповсюджені на всю країну. Відмінність в тому, що зараз, можна сказати, такий перехідний період, тому що потрібно багато чого змінювати. В нас, по-перше, змінилась кількість учасників бойових дій. Якщо станом на 24 лютого 2022 року у нас було більше 7 тисяч учасників бойових дій на території Львівської міської територіальної громади, то станом на зараз, точної цифри не скажу, але це буде в кілька разів точно більше, напевно, кілька десятків тисяч це буде. І, відповідно, змінилися умови. Умови, скажімо так, матеріального забезпечення, як і військовослужбовців в порівнянні з попередніми роками, так і їхніх родин, так і родин загиблих. Тому в цих всіх програмах, які в нас діяли з 2014 року, для розуміння, ми мусимо їх переглядати, робити зміни і враховуючи ту ситуацію і ті речі, які зараз впроваджуються і на державному, і на місцевому рівні, і враховуючи нові виклики. Відповідно, станом на зараз в Львівській міській територіальній громаді є, можна розділити це умовно на кілька таких кластерів, скажімо так, це є матеріальна підтримка і, як в народі кажуть, пільги, які ми, до речі, вже перевели в адресну грошову допомогу, тобто це вже також грошова допомога. І, відповідно, різні роди матеріальної підтримки, від матеріальних допомог, там, які потребують наші військові чи їхні родини, до прикладу, в різних складних ситуаціях, від лікування до інших. В нас є купу років діє програма матеріальної допомоги мешканців нашого міста, з якої ми в тому числі допомагаємо родинам військових. Є матеріальні допомоги, які видаються згідно розпорядження міського голови на звернення військових частин. Є матеріальні допомоги, які виплачуються на реабілітацію, на інші речі. Тобто це така частинка матеріальна, можна сказати. Є такі речі, які необхідно розвивати, робити, які місто робить в частині відзначення героїв, відзначення родин героїв і, скажімо так, вшанування їх. Це розпочинаючи від поховання загиблих, місто створило окремий такий церемоніал, можна сказати, від поховання наших героїв і, до прикладу, там затвердження нових програм відзначення родин загиблих, відзначення самих військових, тобто певними орденами, іншими речами. І третя складова – це інші сфери життя, тобто не такі матеріального, а це є освітня сфера допомоги там влаштуванні діток в школи, садочки, це є культурна сфера в поєднанні там з туризмом і з медициною, коли йде адаптація до цивільного життя, допомога в житлових питаннях. Тобто це є цілий комплекс, і це є комплексні програми такі, які потрібно постійно вдосконалювати, враховуючи теперішні виклики.
Пане Ігоре, я, напевно, перейду до пані Світлани. Хотів би вас запитати про допомогу в соціалізації військових, які повертаються, чи місто допомагає в освітніх програмах, в психологічній допомозі, як це відбувається?
Напевно, найбільш прикро зараз констатувати той факт, що військові ще не повертаються. Військові ще на війні. Ті перші хвилі, які з'явилися в 22-му році, мобілізації, вони насправді залишилися мобілізованими. Переважна більшість хлопців воює вже більше півтора року. Повертаються до нас на короткі ротації, повертаються до нас на лікування, повертаються на такі тимчасові терміни перебування з якимись там дійсно короткими тривалими періодами і знову ж таки їдуть далі воювати. Але, звичайно, вони звертаються до міста, звертаються до нас в центр з різними питаннями. Найбільш поширені, скажімо так, нематеріальні наші допомоги, наші програми – це є юридична консультація і психологічна консультація.
Наші фахівці, які працюють в центрі від міста, від нашої комунальної установи, надають послуги безкоштовні. А насправді це дуже затребувані і високовартісні послуги, але наші фахівці є спеціалістами, вони працюють досить довгий період часу, там більше 6 років, скажімо так, в галузі, наприклад, військового права або в галузі психологічної допомоги військовим. Вони працюють з військовими, вони знають нюанси запитів і надають максимально кваліфіковану підтримку. Крім того, звичайно, що в місті присутні родини військових, яким теж потрібна допомога. Потрібна допомога в веденні бізнесу, потрібна допомога в якихось культурних, скажімо так, програмах відпочинкових. Ну, і як я вже зауважила, в нас в місті є військові з пораненнями, які теж потребують опіки, потребують розвитку. Тому місто турбується. У нас є прекрасна програма, напевно, унікальна в Україні. Не чула такої гарної програми, яка називається «Місто лікує». Тобто наше управління туризму, <laughs> дякую, управління туризму було ініціатором, але за підтримки інших структурних підрозділів міста вирішили допомагати підтримувати військових немісцевих, які перебувають тимчасово на лікуванні. Пропонуються різні види екскурсій, різні от такі от напрямки приємного часу проведення в місті нашому, тому що місто Lviv, звичайно, прекрасне місто. Програма називається «Місто лікує», вона сама за себе говорить назва, користується попитом і насправді військові дякують містянам.
Пані Світлано, ви вже сказали про досвід Lviv великий і з 2014 року. Хотів вас запитати, що зараз в переговорах і в вибудові цієї соціальної політики урядової, скерованої на допомогу військовим, в яких справах Lviv може давати приклад для України?
Не можу не зауважити, що Lviv насправді завжди був прикладом для України. Вчора почула від представника Міністерства ветеранів про те, що уряд України серйозно розглядав нашу програму допомоги військовим, яку ми називаємо 100 тисяч, якщо ви пам'ятаєте, кожному мешканцю Lviv, учаснику бойових дій. Вони розглядали як варіант дійсно на загальноукраїнському рівні, але завадила війна. Ну і насправді, напевно, вже зараз не зовсім актуально. Тому уряд рухається в напрямку допомоги ветеранам, підготовки, скажімо так, до повернення ветеранів в середовище в напрямку максимальної консультативної підтримки, супроводу ветеранів, які повернуться, як зауважив Ігор Васильович, їх буде досить багато, дуже багато, на жаль. Вони повернуться з іншого життя, і в них будуть різні види запитів. Тому уряд розглядає таке поняття, як помічник ветерана. Насправді ми, як місто, моя установа конкретно працює в цьому напрямку вже з 2016 року. Всі мої фахівці, наші фахівці, і не тільки нашої установи, а загалом соціального захисту, напевно, всієї Львівської міської ради, вони працюють як помічники, тому що дійсно ми супроводжуємо ветеранів, членів їх родин в різних життєвих ситуаціях.
Ви казали про юридичну підтримку військових. Хотів вас попросити сконкретизувати, з якими найчастіше запитами військові звертаються до вас, якої юридичної консультації потребують.
Насправді причини дуже різні, але всі ці питання дійсно з галузі військового права. Питання мобілізації, демобілізації, питання виплат. Насправді зараз дійсно військова машина дуже широка, велика, потужна в Україні, але при цих всіх масштабах не завжди справляється з якимись такими звичайними фінансовими питаннями, тому виникають вони військових, наприклад, виплати при пораненнях, виплати при звільненнях і так далі. Тобто наші юристи дійсно, можна їх вважати вже і фахівцем в галузі охорони здоров'я, і фінансів, вони детально знають нюанси ситуації. Знову ж таки, є родини загиблих, які розуміють, що, скажімо так, не відразу розуміють, що держава винна і держава має допомагати матеріально. В перші періоди життя після втрати вони перебувають в шоковому стані часто, і наші фахівці їх намагаються повернути до того життя в плані навіть юридичної допомоги, консультацій з приводу допомоги держави, які передбачені законодавством.
Дякую. Колеги, якщо маєте запитання, можна поставити зараз. Говоримо про соціальні програми підтримки військових ветеранів у Lviv.
Питання до пана Ігоря. Ви казали, що намагаєтесь вдосконалювати ваші міські програми і адаптовувати їх, ну, тобто до зараз, теперішнього часу. Які, можливо, основні чи якісь останні програми, які ви там вдосконалили чи доповнили, що це саме?
До прикладу, на попередній сесії Львівської міської ради ми змінили трішки програму надання пільг родинам загиблих, добровольцям, воїнам-добровольцям та родинам Героїв Небесної Сотні, вони отримували додатково пільги з міського бюджету, тому що з державного бюджету лише частина пільг оплачується, і відповідно була встановлена пільга з міського бюджету міста Lviv, і ми це адаптували до вимог сьогодення і зробили з цього адресну грошову виплату. Тобто воно дозволяє не тільки отримувати кошти, скажімо так, на руки тим категоріям, яким ми це визначили, а й дозволяє, скажімо так, економити навіть, тому що раніше кошти пільг, вони йшли на рахунки надавачів послуг, тобто тим, хто надає послуг, а надавачі послуг зацікавлені в тому, щоб чим більше було коштів, чим більше було нарахувань. А відповідно людині не потрібно було дивитися, скільки використовувати там тої чи іншої, до прикладу, енергії, відповідно, тому що за них оплачується. Так? Але коли кошти йдуть на картковий рахунок людині, відповідно, людина знає, якщо вона може зекономити, відповідно, можуть частина коштів залишитись в неї, відповідно, це, окрім того, що це допомагає родинам фінансово, це й допомагає економити енергоресурси. Ну, така програма остання, яку ми прийняли. До прикладу, ми також продовжили програму, яку реалізує наш центр надання послуг учасникам бойових дій. Це програма такого тимчасового, скажімо так, проживання, коли хтось з родин військових або самі військові приїжджають сюди на реабілітацію, або там когось відвідати в госпіталі військовому, вони мають право до нас в центр на Пекарську 41 звернутися. Відповідно, ми забезпечуємо тимчасове проживання там на кілька днів в наших там хостелах чи готелях. Відповідно, з міського бюджету це відшкодовується. Справді, таких програм є багато, які ми хочемо розвивати. У нас, наприклад, є кілька думок, які ми будемо, напевне, кожного місяця, коли буде змога, ми якось будемо нові впроваджувати або адаптовувати ті, які в нас були, до вимог сьогодення. Ну, взагалі, якщо так в загальному сказати, то наш центр надання послуг учасникам бойових дій на Пекарській 41, ми його будемо масштабувати також до вимог сьогодення. Це є, по суті, бюджетна установа міської ради, так, яка комунальна, яка фінансується, де працюють родини військових, де самі військові працюють, які зараз там на передовій. І, відповідно, ми будемо масштабувати, знаєте, держава це називає помічник ветерана, чи там інститут помічника ветерана, а ми хочемо це, от наш інститут, як нашої установи, масштабувати по цілому місту, тому що у нас велика кількість буде і родин, і військових. І, відповідно, це будемо робити там, при центрах надання адміністративних послуг, такі хаби. Тобто наш хаб, який, по суті, працює з 2016 року, ми будемо його масштабувати в великих обсягах для того, щоб більшу кількість послуг надавати військовим та їх родинам.
Кількість йдеться, так? Це там 10, 20 таких хабів. І як?
Ну, для початку ми розглядаємо кілька районів нашого міста, тобто по районному принципу.
Тобто в кожному районі буде хаб, який буде працювати при чомусь, чи як? Чи самостійно він буде працювати?
Це ще структура кінцево не вибудована, але десь бачення таке.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, серед послуг, які надаєте, багато є дистанційних, які можна дистанційно отримати без особистої присутності?
Ну, тут є такі послуги, тут багато що залежить ще також від вимог законодавства і навіть, скажу так, від вимог не так законодавства, як сьогодення. Тобто, коли був там епідемія коронавірусу, були одні вимоги, під час військових дій інші вимоги, і ми це все, ті послуги адаптуємо. Звичайно, йде процес інформатизації суспільства, і він включає в себе, що максимально зараз можна багато чого оформити через ту саму Дію, через смартфони, через інші речі, і воно звичайно, впливає на такі речі. Загальну кількість, що можна так віддалено, деколи це можна отримати, але деколи краща якість послуги буде, коли з людиною безпосередньо спілкуватися. Тому що тоді ти краще розумієш, тоді є якісь, це вже навіть побачили, напевне, люди з освіти, коли от хочуть відкривати вищі навчальні заклади, що безпосередній контакт, він набагато краще дає ефекту для вирішення тих чи інших проблем. А скажу так, що сама фраза «інститут там помічника ветерана», ми, напевне, тут не тільки структури міські, державні, обласні мають бути помічниками тих ветеранів. У нас буде суспільство адаптоване в післявоєнний період лише тоді, коли кожен з нас стане тим помічником ветерана і в своїй сфері буде допомагати родинам і військовим.
Дякую. Колеги, чи маєте ще запитання?
Ні. Я хотіла просто, згадую, дійсно, речі Ігор Васильович прокоментував, лише просто маленькі корекції, наприклад, проживання безкоштовне для немісцевих. Насправді це важливо озвучувати вам, пресі, тому що це треба транслювати. Ми зрозуміли, дійсно відчули, побачили, що дуже потребують допомоги по тій безкоштовній програмі родини, які приїжджають доглядати за пораненими військовими. І дуже часто це затягується не на день, не на два, на тижні. І ми йдемо на зустріч, ми дійсно готові тепер після прийняття цієї програми приймати ці родини в хостели, які знаходяться в географічній близості біля госпіталів. Це буде насправді їм корисно і нам, місту, приємно, що ми в такий спосіб можемо допомогти. Стосовно масштабування центрів, хотіла додати знову ж таки.
Ми бачимо розвиток в двох напрямках. Це невеличкі відділення, які будуть знаходитись при дійсно адміністраціях, але для нас дуже важливо, і ми теж зрозуміли для себе, що дуже важливо бути поряд з ЦНАПами, справжніми адміністративними центрами, тому що вони тепер теж будуть мати можливість надавати різні послуги для ветеранів, специфічні, які запроваджує Міністерство ветеранів. І важливо ветерану не ходити по місту, так, а мати в безпосередній близькості як індивідуальні консультації, юридичні, психологічні, так і такі от адміністративні послуги. І другий тип наших, знову ж таки, центрів буде, якщо поряд немає ЦНАПу, ми будемо запрошувати ЦНАП в своє приміщення. Тобто от таким напрямком будемо рухатись, і я теж розумію, що це буде дуже корисно для середовища військового.
А на який час безкоштовно можна буде проживати? Ну, максимально, вони ж і по декілька місяців тут буває лікуються.
Буде залежати від тої довідки, яку буде виписувати начмед, лікар, і підтверджувати потребу в догляді.
А до якого періоду планується зробити ці точки в ЦНАПах?
Ну, слідуючий наш центр ми плануємо для себе відкрити на День захисника. Я думаю, що він буде 1 жовтня, ну, попередньо у нас було 14 жовтня в зв'язку з зміною релігійних свят. Та? Тому на початку жовтня, напевно, вас всіх запросимо на відкриття нашої нової установи.
Це круто. Дуже дякую. Колеги, є ще запитання? Тоді я дякую нашим сьогоднішнім спікерам. Це Ігор Кобрин, начальник управління соціального захисту Львівської міської ради, і пані Світлана Ткачук, керівниця Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Віримо, що разом ми зможемо для наших захисників зробити все, щоб вони могли адаптуватися після повернення до мирного життя. Ну і бажаємо швидкої перемоги і щоб всі цілими повернулися якнайшвидше до своїх родин з перемогою. Запрошую вас слідкувати також за нашими анонсами і темами, які розглядаємо у медіа-центрі Україна, на наших соціальних мережах, а також на YouTube-каналі.